Друзі, новий випуск, будемо з вами чесні, ми не придумали, що тут зняти. Взагалі не придумали, як тут розказувати. Коротше, вирішили з Петією поговорити просто по два матчі наших. Як там Січ Добряни?
Всі ж Добряни на ходу добирають людей. Іде підсилення точкове, тому що одного хлопця забрали у першу лігу в агробізнес, і ми шукаємо поки на деякі позиції інших людей.
З району в агробізнес. То перша ліга?
Перша ліга.
А вони борються за фінал, за вихід в УПЛ?
Вони вийшли у п'ятерку сильніше, будуть грати.
З району Стрийського в першу лігу. Так що там всі ж Добряни набирають людей, футболістів нових, можете ще долучитись до них, якщо хочете в прем'єр-лігу. А ми, МФК Калуш, будемо зразу на Лігу Європи відправляти. Тому, друзі, у нас перший кубковий матч з Будівельником.
Гарний матч був, прикольний, але мені він не вдався, тому що там всі великі, я там не мав що робити. Майже не грав.
А, в смислі?
Мені важко грати з здоровими дядьками, яких я не можу ні обігти, ні нічого з ним зробити. <laughs>
Тим паче, коли це Будівельник.
Тим більше, коли це Будівельник, коли там жорсткі хлопці грають.
Але, бо я казав, з такими дядьками треба що робити правильно? Тримати м'яч. І нам все вдалося.
Та нам ми забили швидкі голи. І нам... Точніше, ми програвали, але швидко відігралися, і тоді гра пішла. Забили гол, зрівняли рахунок, появилася впевненість. І гра пішла вже так, як нам треба було.
Але дудку ти не пробив.
Не пробив. Та нічого страшного. Головне, що він не забив, бо він грав в полі, а решта все дурниці.
Роман, ти, звісно, ну, ще той бомбардир. Побіг забивати рідній команді. Взагалі забув, який костюм носиш, <laughs> чесне слово. Друзі, переглядаємо матчі Кубку і переходимо до чемпіонату.
Так, і міняйтеся, щось відчуваєте, хоч на хвилинку сядьте, є заміни рівноцінні, типу не переживайте. Якщо вам кажуть помінятись, ну, без жодних запитань ви маєте сісти і помінятися. І виходить другий гравець. Я розумію, що кожен хоче, ну, відіграти, все класно, але десь з боку видно, хтось підсідає. Тому, будь ласка, прошу помінятися, як когось буде. Але агресивно, блядь, треба сьогодні боротися.
Пацани, до свистка, бо їм не дуже свистять.
Так.
Сьогодні гра сьогодні взагалі ніякої гри не буде. Сьогодні, якщо БОРОТЬБУ треба грати.
І так, граємо до свистка, тому що судді не будуть свистіти взагалі.
І до свистка.
Він не дасть фол. Перший виходить, добре. І теж там нав'язують БОРОТЬБУ вперед. Не кидатися, головне. Петя, Петя! Ти що, блядь? Це м'яч грає, блядь. Я в ногу граю, Серега.
Не, все.
Спокійно, спокійно. Та ні, та хай Петя виходить, хай відтягається.
Зараз віддихається.
Хай виходить Петя. Андрюха, все, ви вже надихались. Сядьте, відпочиньте.
Давай, блядь!
Добре, бити, бити, бити! Бити, блядь! Здорово, блядь! Сука, руку тащить, блядь. Ні, ну добре, як футбол грається, ви тільки забити треба.
Чик, чик, чик.
Давай.
Василь Богданович, добрий вечір.
Слухаю вас.
Ми тут зібралися з Петром і думаємо, цікава ідея було би подкасти знімати. Що ви скажете?
Можете з Петром на двох і знімати. Я думаю, у вас все вийде. Бажаю вам найкращого всього. Він якраз до слова дуже добрий.
Нормально він в камеру говорить? Все чудово.
Він буде казати, все буде, ти будеш говорити, він буде казати в кінці, все буде добре.
Знімати, будемо ще знімати чи ні? Слухай, що ти вимахуєшся?
А я тут при чому?
Давай знімати підкасти про калуський футзалчик.
Подкаст, по-перше.
Добре, подкаст.
Так.
По-друге, виїжджаємо.
По-друге, вже виїжджаю знімати підкаст про калуський футзал.
Ти плюс чи не плюс?
Ні, поки що на мінуси.
Чого?
Бо я вже вліпив 2 пива.
<laughs> Та не сьогодні, а взагалі як ідея.
Ну, подзвоните мені, коли я буду тверезий.
Давай.
Такого ніколи не буде.
Такого не буде.
Я буду вашим модератором.
Добре, все, гарного вечора.
Взаємно, так.
Васа не в офісі, Васа.
Шмарок потягнув. Шмарок в кінці потягнув. <laughs> Хорошо. Без подкастів, друзі. Переходимо до матчу проти Горгани 2.
В неділю в нас було менша кількість футболістів, тому що Петя поїхав грати за Січ. До речі, чого ти поїхав за Січ грати, а не за рідне МФК?
Ну, я віддаю перевагу великому футболу, де в мене трошки більше виходить, як в залі. Гарне поле, велике, штучне, можна грати, і я там ще получаю задоволення поки що.
Тобто, все ж таки, великий футбол тобі більше до душі.
Більше до душі, він мені краще виходить, і я більше його люблю, ніж зал.
Ну, але у вашої команди щось <laughs> там не дуже.
Щось не йде, та нічого, все прийде з досвідом, все прийде весною, зараз награємо команду і на наступний тиждень стартуємо в меморіалі Юста.
А як ти думаєш, можливо, от ми, до речі, з тобою це говорили, що команду зібрати без грошей під хоч якісь задачі, напевно, що нереально. Чи як у вас неможливо?
Практично неможливо. Я вважаю, що це неможливо, тому що навчили всіх, навіть сільських футболістів на гроші, на тих 100 гривень, і вони з себе роблять великих футболістів, що за 100 гривень йдуть грати в чуже село, їм там платять. Це, я вважаю, погано для нашого футболу.
Ну, це просто, розумієш, добре в тебе зарплата нормальна.
Так, я там серйозно получаю.
А хлопці, ну, це єдиний шанс заробітку, може, в когось.
Ну, але це можна через цю медійний футбол вистрілити і поїхати за Васем Лойком в агробізнес грати, хто хоче грати в футбол.
Тоже варіант. Тоже варіант. Друзі, тому вибирайте те, що любите, а гроші вони люблять тих, хто любить життя. Вони до вас обов'язково прийдуть. Матч з Горгани 2 покаже, що хлопці люблять гроші, тому виграють в Горганів 2 з рахунком 5-0. Всім гарного вечора, друзі. Це була серія МФК Калуш. Напишіть в коментарях якийсь прикольчик. Якщо ви хочете також отримати 300 гривень на Водафон, напишіть коментар зі словом, яке слово додамо, щоб вони брали участь.
Без, не знаю.
Брутальний футбол. Напишіть в коментарях, хто з любого виберемо і скинемо 300 гривень на Водафон. До зустрічі на каналі МФК Калуш.